О, Раюня, не знав, що ти залишилася. Слухай, хотів з тобою поговорити.
М?
Може, сходимо в ресторан?
Борь, вибач, не маю часу на ресторани. Мені потрібно торт обрати, я не знаю, який.
А навіщо торт?
Ну так у нас з Колею срібне весілля. Ти хіба забув? От свідок.
Я пам'ятаю, але я не думав, що ви будете святкувати.
Борь, ну, не всі так, як ти, розлучаються. Тим більше вдруге. А у нас з Колею буде цього року подвійне свято. Олесь вирішив одружитися в день нашого весілля. Хоче мати таке саме щасливе життя, як в нас з Колею. <laughs> Мій Коля.
Твій Коля тобі зраджує. Я бачив його з коханкою на вулиці.
<laughs> Та ну, це неправда.
Я тобі ніколи не брехав, я сам бачив, як він цілувався.
Це брехня.
Звістка про те, що у Миколи є коханка, стала для Раїси справжнім ударом. Але жінка завжди уявляла, що вийде заміж за гарного, надійного чоловіка, виростить із ним сина і житиме разом із коханим до глибокої старості. Раїса не хотіла вірити в те, що чоловік їй зраджує, але не могла забути слова Бориса. А ще жінку непокоїло дивне видіння. Тому вона приїхала до бабусі, щоб розвіяти свої сумніви.
Я не повірила Борису. Але те видіння і чоловік останнім часом якось дивно поводиться. Часто затримується на роботі, на дзвінки не відповідає. А вчора, як підліток, півгодини крутився перед дзеркалом. Може, в нього справді є інша?
Дай мені його фотографію або якусь річ.
Ой, немає фотографії. Я останні дні так нервую, що все з голови вилітає. Я навіть телефон вдома забула. Але є ключі від машини. Коли Коля вихідний, то дає нам з сином користуватися. Ну, а так то він таксує. Підійде?
Так.
Цих ключів торкалася рука невірного чоловіка. Ще жінку бачу, чужу жінку. Вона була в тебе в квартирі. І ще не раз буде.
То значить, він мені зраджує? І що мені тепер робити?
Обману багато біля тебе бачу.
Шість і десять? Але що значать ці цифри?
Запам'ятай їх. Вони допоможуть тобі правду з'ясувати. А потім вже роби, як сама захочеш.
Кілька днів Раїса ламала голову, що можуть означати цифри, які побачила бабуся, але відповіді так і не знаходила, тож навіть подумала, що бабуся помилилася. Проте підтвердження зради чоловіка не змусило на себе довго чекати.
Раюня, давай швиденько вечерю, я побіг.
І куди це ти побіг?
На роботу.
То не забудь своїй роботі передати ось це.
Що це? Яка муха тебе вкусила?
А це ланцюжок коханки твоєї.
М.
Я його знайшла на задньому сидінні машини, коли пакети діставала.
Яка коханка? Що ти мелиш? Я таксист. У мене за цілий день купа жінок в машині буває. Якась клієнтка може щось загубити. Уявляєш?
Я знаю, що я милю. Ти дуру з мене не роби. На роботі ти затримуєшся, на дзвінки не відповідаєш.
Я на роботі пропадаю, щоб заробити на весілля нашому сину. А на дзвінки не відповідаю, тому що я жити хочу. Я за кермом постійно. Дякую за вечерю. Поїм десь інде.
Ланцюжок коханці не забудь забрати.
Наступного дня Раїса ніяк не могла зосередитися на роботі, адже всі її думки були про те, що ж тепер робити далі.
Раюся. А що сталося?
Та угоди за всі роки всі розсипались.
Розсипалась. Та ще трішечки намокли. Але це не варто твоїх сліз.
Можеш не казати, що сталося. Раюнь, ти вибач мене, будь ласка, за цю історію з рестораном і все те, що я наговорив. Мабуть, я дійсно помилився, і то був не Микола.
Будь ласка, давай не будемо зараз про це.
Ти знаєш, а ти була права. Я не розумію, що таке срібне весілля. Двічі хотів створити сім'ю, двічі не вийшло. Був одружений, а кохав іншу.
Це навіщо ти тоді одружувався? Навіщо клявся?
Хотів тебе забути. Я розумію, чому ти вибрала Миколу. Він високий футболіст, красень, говіркий. Але він не знає, яке йому щастя дісталося. Раюнь, я і свій бізнес побудував лише для того, щоб тебе вразити.
Вибач, Борь, мені треба додому.
Дозволь, я тебе проведу.
Раїса не мала ніжних почуттів до Бориса, але впевнена у зраді чоловіка, жінка так хотіла почуватися коханою, що була вдячна другу за таке щире зізнання. Наступного дня Раїса разом із майбутньою невісткою готували вечерю.
Там всі весільні букети шалених грошей коштують. Так я з подружкою домовилася, вона в квітковому працює. Хочете подивитися, яку вона мені красу зробить?
Так, звичайно, давай. Угу.
Так, Раюня, вечеря відміняється, у мене термінове замовлення.
Коль, так а як же ж? Ми збирались сьогодні всі разом повечеряти, і Олесь скоро прийде.
Ну, сонце, ну іншим разом повечеряємо. Зайка, ну не серця, будь ласка.
Помітивши, що Микола забув телефон, Раїса вирішила перевірити дещо.
Вулиця Відпочинку, будинок шість.
Виявилося, що її чоловік дуже часто приймає замовлення за однією і тією ж адресою. Раїса згадала, що бабуся говорила про цифри шість та десять. Співпадіння цифр занепокоїло жінку.
Будинок шість. Щось ти занадто часто їздиш за цією адресою, особливо по вечорах. Я бачила це в історіях твоїх замовлень.
Ти здуріла? Це робота. У мене є постійні клієнти.
Не бреши мені. Це адреса твоєї коханки.
Рай, я тебе дуже прошу. Давай відкладемо скандал на завтра.
Не треба. Тепер мені все розкаже та інша жінка.
Наступного дня Раїса поїхала за адресою із замовлення чоловіка. Вона не сумнівалася, що там живе коханка Миколи. Жінка знайшла потрібний будинок за номером шість і ризикнула подзвонити до десятої квартири.
Доброго дня, ви до кого?
Добрий день, а я до вас. Мені потрібно, щоб ви відчепилися від моєї родини. Як вам не соромно? Я все знаю про ваш роман, але таки знайте, що вам не вдасться його увести із сім'ї.
Значить, слухайте сюди. Моралі мені читати тут не треба. Але дитину я сама ростити не буду. Тож розбирайтесь між собою, як хочете, а мене не чіпайте, зрозуміло?
Раїса була приголомшена новиною, що у чоловіка не просто є коханка, а ще й вона чекає від нього дитину. Здавалося, весь світ, який вона так дбайливо вибудовувала багато років, зруйнувався від цієї звістки. Раїса не хотіла більше бачити чоловіка, тому вирішила не повертатися того вечора додому і переночувати в офісі.
Борь, можна тебе на хвильку? Е, залиш мені, будь ласка, ключі від офісу, я сама потім все закрию.
О, хочеш затриматися?
Так, ще є робота. Ну, і якщо дозволиш, то я тут переночую.
Так. І що сталося?
Давно вже сталося, Борь, я даремно тобі не вірила про те, що Коля мені зраджує. Я не можу йти додому.
Але саму я тебе не лишу. Е, якщо захочеш, можемо поїхати до мене переночувати. Е, ні, е, тоді залишаємося тут. Тут на стільчиках от так от зараз.
Раїса хотіла залишитися на самоті, але Борис переконав жінку, що їй потрібна дружня підтримка. Він так щиро непокоївся за неї і хотів допомогти, що, зрештою, Раїса відкинула усі сумніви і вирішила погодитися на його пропозицію.
Ось так от. О, як зручно. М. Раїсю, вимкни світло. О.
Добре, поїхали до тебе.
Поїхали.
Вранці жінка прокинулася без одягу в ліжку Бориса, але вона не пам'ятала, як роздягалася і як лягала спати. Раїса не сумнівалася, що зробила помилку і зрадила чоловіка. Жінці було соромно за себе. Вона не знала, як дивитися в очі Борису, тому вирішила піти з його квартири, поки він приймав душ, і написати повідомлення, що бере відгул.
Жінка вирішила повернутися додому, сподіваючись, що Микола вже поїхав на роботу і їй не доведеться йому нічого пояснювати. Але чоловік чекав на неї біля під'їзду.
А де ти була всю ніч? З ким? Я місця собі не знаходив.
Я на роботі була. І взагалі тепер питай про таке свою коханку.
Угу.
Мої справи тебе більше не обходять.
Дома не ночуєш ти, а коханка у мене.
А я бачила її вчора.
Mm.
Хіба вона тобі нічого не розповідала? Дивно.
Це не моя коханка. Я Олеся прикривав. Інна – це його дівчина.
Що?
Ну так, загуляв наш синуля перед весіллям. Дівчина завагітніла. Тепер з нього то гроші тягне, то допомогти просить. От я за нього все і вигрібаю, щоб Валя не дізналася.
Так значить, ти мені не зраджував?
Ні, звичайно, я тебе кохаю.
Але чому ти мені нічого не розказав?
Тому що Олесь попросив. Він боявся, що ти Валі все розкажеш.
Ну як таке можна приховувати? Як наш онук буде рости без батька? А якщо Інна, вона захоче родину і буде вимагати, аби Олесь брав участь у вихованні дитини?
Давай просто зробимо так, як попросив наш син. Підтримуємо сина і все. Ходімо додому.
Раїса пообіцяла Миколі, що нічого не скаже сину, але, зрозумівши, що чоловік невинний, жінка картала себе за те, що його зрадила. Раїса не знала, як все виправити, і тому приїхала за порадою до бабусі.
А може мені звільнитися? Я просто не зможу майже щодня брати відгули на роботі. Гроші, звичайно, потрібні, але як після цього з Борисом працювати? Але з іншого боку, як я Колі поясню про своє раптове звільнення?
Багато брехні навколо. От і заплуталася ти зовсім.
Так, син бреше, тому що боїться відповідальності. Та і я не краще.
Хочеш по совісті? Тоді скажи чоловікові, що тобі інший подобається.
Баблю, та що ви таке кажете? Ми з Борисом хороші друзі, які, які одного разу зробили помилку. Ой, я не знаю, як тепер Колі в очі дивитися.
А так і дивися. Твоєї зради я не бачу, а от він тебе обманював.
Баблю, ви помиляєтесь. Він сина прикривав. Це я зрадила.
Бабуся ніколи не помиляється.
Не хочеш ти мене зараз слухати? Справа твоя. Але не поспішай звільнятися. Повертайся на роботу. Як хочеш правду дізнатися, поговори з сином. Не кричи, не звинувачуй. По-доброму.
Зараз йому не сварки потрібні, а твоя поміч.
Від бабусі Раїса одразу поїхала додому. Вона хотіла поговорити із сином і переконати його зізнатися у всьому Валентині.
Валь! Валюш, ти вдома? Коля! А що вона тут робить?
А, так...
Ма, все в порядку, не чіпай її. Тато, дай мені ключі від машини, я сам Інну відвезу.
Добре, я біля машини зачекаю. До побачення.
Олесь, що ти робиш? В тебе весілля скоро, а ти в дім приводиш іншу жінку. А що буде з Валею? Ти що, хочеш відмінити весілля?
Рая, зас- заспокойся.
Не лізьте в мої стосунки, окей? Я сам з усім розберуся.
А з дитиною ти як розберешся?
Розберуся. Я Валю люблю. Весілля відбудеться, як заплановано. Не руйнуй моє життя, окей?
Наступного дня жінка приїхала на роботу та написала заяву про звільнення.
Раїся, е, до речі, гарно виглядаєш, як і завжди.
Дякую. Це заява на звільнення. Підпиши, будь ласка.
Е, тут не написано, з якої причини. Я хотів би знати, в чому справа.
Ти дійсно хочеш про це поговорити? Ну, добре. Я зрадила з тобою чоловікові, і тому не можу далі тут працювати.
А, от, от у чому справа. Ти відгули брала, бо ми з тобою.
Я не розумію, що тут смішного.
Вибач, вибач. Між нами нічого не було. Звісно, я не проти, але ну, не так. Ти перебрала вина. Я допоміг тобі дістатися ліжка, а сам ліг на дивані в вітальні. Ось і все.
Борю, дякую.
Так, то що, заяву можна порвати?
Раїса відчувала неабияку вдячність Борису за все, що він для неї робив. Вона усвідомила, що увага цього чоловіка їй приємна, і вперше за стільки років замислилася про можливість стосунків із іншим чоловіком. Думка про те, що вона закохалася в старого друга, лякала Раїсу, і вона знову приїхала до бабусі.
Борис уважний, завжди вислухає, вміє бути поруч і дає мені те, що треба. Здається, ви мали рацію.
Бачу, що ти до нього не байдужа.
Так, але я і Миколу кохала. І донедавна в нас все було добре. Хіба можна прожити двадцять п'ять років душа в душу не з тим чоловіком і поруч не помічати того самого?
Всяке буває.
Зніми обручку. Подумай про свого чоловіка і проведи обручкою лінію на солі. Тепер подумай про Бориса і проведи лінію. А потім про сина і зроби те ж саме.
Зробила все, як ви сказали.
Ти можеш бути щасливою з Борисом. І з Миколою можеш залишитися. Але бачу, щось руйнує ваші стосунки. І це якось пов'язано з сином. Коли він одружується?
Наступного тижня, в день нашого срібного весілля.
Погано це. Не можна, щоб в родині весілля батьків і дітей в один день справляли. Прикмета така є. Інакше тільки одна родина збережеться. Яка? Вибирати тобі.
Раїса була у відчаї. Вона не хотіла руйнувати родину, яку будувала стільки років. Від бабусі вона поспішила додому, сподіваючись, що зможе переконати сина перенести весілля.
Валь, ну я прошу, ну не йди.
Я про твоє кохання більше слухати не можу. Я тебе бачити не хочу.
А Валю, що сталося?
А ви у вашого сина запитайте. Повірити не можу. Вона приходила до вас у дім, а ви нічого не помічали.
Валь, та почекай ти!
Коля, що трапилось?
Валя застала Інну у нас вдома. Ну і...
Тої миті Раїса зробила свій вибір.
Коля, нам треба поговорити.
Згадавши слова бабусі, що щасливою залишиться лише одна родина, вона вирішила захистити сина.
А що, що сталося?
Тому набралася сміливості і вирішила розказати Миколі правду про свої почуття до Бориса.
Тієї ночі я була у Бориса. Так що ми повинні розлучитися.
Шльондра. Перекреслити двадцять п'ять років життя. Заради кого?
А чого ти маму свариш? Це ж не вона, це ж ти всьому винен. Водив сюди свою коханку серед білого дня. Валя її побачила, подумала, що це до мене. І кинула мене. І все через тебе. Мама, це він тобі зраджував. А я його лише прикривав.
Значить, від самого початку я була права.
Це випадковість. Вона для мене нічого не значить.
А дитина – це теж випадковість.
Я вмовлю її зробити аборт.
Ну, навіщо аборт? Нехай народжує. А між нами, гадаю, все скінчено.
Рай, а давай візьмемо відпустку на тиждень і кудись поїдемо.
М? <laughs> Борь, ну яка відпустка? У нас по роботі завал.
Та там той завал вже рік лежить, тиждень почекає. А на відпустку ми заслуговуємо. От куди би ти хотіла поїхати?
Я?
Угу.
На море. Я там не була сто років.
То вирішили?
М?
Раїса розлучилася із Миколою. Вона розказала Валентині правду про зраду чоловіка і вмовила дівчину не відміняти весілля. Борис, дізнавшись про розлучення Раїси, зробив їй пропозицію. Жінка не одразу, але погодилася. І за півроку вони розписалися. З ним жінка почувається коханою та щасливою. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна дітям одружуватися у день весілля батьків, інакше одна із пар неминуче розійдеться.